Все задля безпеки пасажирів та водіїв. За станом автобусів, які курсують Закарпаттям, віднедавна стежить нова організація – Укртрансінспекція.
Щодня на дорогах України гине щодня дванадцять осіб в дорожньо-транспортних пригодах, аваріях, катастрофах тощо. Тому нам всім, нам всім, учасникам дорожнього руху, слід звернути увагу на прості, основні, банальні вимоги до безпеки руху. До, особливо це стосується пасажирських перевезень.
Серед основних причин аварій при пасажирських перевезеннях – неналежна підготовка водіїв, фізична втома, оскільки їхній час не лімітований. Зараз із цим намагаються боротися. Технічний стан автобусів також бажає кращого. Але перевізники кажуть, за ті гроші, які вони отримують, модернізувати автопарк практично неможливо. Як вихід, або підняти тарифи, або робити щось із пільговиками.
Если каждый человек, который заходит в автобус, будет платить за проезд, мы где-то снимаем на пятьдесят процентов эту проблему.
Угу.
Потому что у нас пильговиков ездит в пределах пятьдесят-шестьдесят процентов, особенно на пригородных маршрутах.
Ужгородське А Т П – один із найбільших перевізників в області. Зараз тут сто вісім автобусів. За їх стан відповідає цілий технічний відділ. Також контролюють водіїв, які відправляються на рейс.
Щоб цю безпеку дорожнього руху підтримувати на належному рівні, це пов'язано безпосередньо з економічною діяльністю підприємства, так, тобто з доходами підприємства, з оновленням рухомого складу, придбанням нових автобусів. Тут повинні, звичайно, приймати участь інші органи влади, не тільки контролюючі, а також ті, хто встановлюють тарифи на перевезення. Тобто, щоб придбати новий автобус, звичайно, потрібно на нього заробити кошти.
Зараз для підвищення безпеки на автобусах ставлять тахографи – прилади, які вимірюють швидкість, пробіг, також час роботи і відпочинку водіїв. Під час зустрічі говорили і про встановлення G P S-навігаторів. Як приклад наводять Львів, де понад сімдесят відсотків громадського транспорту обладнано сучасними пристроями.